У просторі, дружньому до жінок та дівчат «Вільна» мистецька та соціальна подія. Тут 18 жовтня відкрилася унікальна фотовиставка, яка має назву «Неймовірні». Присвячена вона жінкам-прикордонницям, які стоять на сторожі рубежів нашої держави та несуть службу на рівні з чоловіками.
Це 10 історій неймовірних жінок, які захищають наші кордони, про їх життя, роботу та їх мрії. Деякі з них знаходяться на службі з 2014 року і продовжують нести службу сьогодні.
Спрямований фотопроєкт на подолання гендерних стереотипів у виборі професій жінками в громадах. Ініціював його окремий контрольно-пропускний пункт «Київ». До початку повномасштабного вторгнення тут проходили службу 48% жінок-прикордонниць.
Ви дізнаєтесь про їх життя, як воно змінилось після повномасштабного вторгнення, яку роботу вони виконують та про що вони мріють.
Відвідувачі виставки можуть ознайомитися не тільки з фотороботами, а й переглянути фільм про долю однієї з героїнь – Катерини. На момент повномасштабного вторгнення вона несла службу у Маріуполі. Розуміючи, що армія Російської Федерації за декілька днів зайде в місто, прикордонниця почала вивозити звідти дітей своїх побратимів. Зараз дівчина чекає на повернення з російського полону свого чоловіка, а також мріє про поповнення в їхній родині.
18 травня він вийшов з Азовсталі, перебував в Єленовці по 21 вересня. Після того, як їх вивезли, його місце знаходження мені невідомо. Я зрозуміла, що можна розраховувати тільки на себе. Раніше в мене була опора, він вирішував всі мої проблеми. А тепер це все я сама.
Історія неймовірної дівчини розчулила присутніх на виставці заступницю міського голови Шостки Марину Харламову та секретаря міської ради Оксану Шаповал. Вони пишаються незламністю та патріотизмом українських жінок, які служать, займаються волонтерством, допомагають, оберігають, підтримують та наближають перемогу України.
Багато відважних жінок, багато великих людей залишили свою сім'ю і стали на захист батьківщини. Дуже вражена фотопроєктом.
На кожному фото бачимо як таку сильну, незламну жінку в пікселі, так і ніжну і лагідну жінку в нашій українській вишиванці. Саме такою є українська жінка. І це довело 24 лютого, воно змінило життя кожного і, мабуть, кожної жінки. Тому дуже вражені виставкою і дуже хочемо, щоб кожна жінка, кожна мати, кожна донька повернулася додому, до своєї родини, до своїх дітей, живою, неушкодженою. Тому працюємо разом над перемогою. Слава Україні!
Виставка «Неймовірні» працюватиме у просторі «Вільна» до 22 жовтня. Далі експозиція вирушить іншими просторами «Вільна» по всій Україні.
Запрошуємо всіх бажаючих жінок та дівчат відвідати виставку та ознайомитись з історіями жінок, які написали саме життя.